Всім привіт, біля камери Ігор Ковальський. Сьогодні у нас швидкий огляд на вже відому камеру від Canon E O S M п'ятдесят Mark два. Якщо ви не знайомі з M п'ятдесят, то зараз я вас швиденько і детально з нею познайомлю, а якщо ви вже користувалися чи користуєтеся попередньою моделлю, то розкажу, що змінилося. Одразу варто нагадати, що Canon M п'ятдесят з'явилася з метою стати камерою для блогерів, і для підтвердження цього призначення навіть з'явилася функція вертикальної зйомки. M п'ятдесят Mark два можна використовувати навіть у якості веб-камери через застосунок E O S Webcam Utility. Ну а якщо у вас вже є канал на YouTube з тисячою підписників, то ви можете влаштовувати стріми без додаткових пристроїв. Як ви спитаєте? Дуже просто, прямо з камери. Для цього просто треба під'єднати M п'ятдесят Mark два до Wi-Fi і, будь ласка, користуйтеся. На мій погляд, дуже корисна і актуальна фішка. Сама камера дуже компактна і зручна. Її вага без об'єктиву чотириста грамів з маленьким хвостиком. Чому без об'єктиву? Тому що він тут змінний і ви можете використовувати за вашими потребами той, що вам підходить на певний період зйомки. Та й, в принципі, маю зазначити, що кітовий E F M чотирнадцять сорок п'ять об'єктив вже доволі непогано відпрацьовує прямо з коробки. Canon E O S M п'ятдесят Mark два записує відео у форматі чотири ка, та при цьому присутній помітний кроп-кадр один п'ятдесят шість. Але на мій суб'єктивний погляд, це дуже хороший варіант камери з чотири ка зйомкою, е, за таку ціну. Якщо у вас інша думка, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Ну і одразу, звичайно ж, зафіксую, що в розрішенні Full H D доступна зйомка п'ятдесят або шістдесят кадрів на секунду, як вам подобається. Ну і безвідмовно працює Dual Pixel Autofocus. До речі, для тих, хто не знає, що таке Dual Pixel Autofocus, це технологія, що здатна розпізнавати ваші очі і неймовірно круто зарекомендувала себе в інших моделях камер Canon лінійки E O S. Її, до речі, удосконалили, і тепер вона ще краще. Уявляєте? Одна з головних та помітних переваг цієї камери – це її поворотний дисплей. Він достатньо великий, три п'ять дюйми, яскравий і навіть у сонячну погоду все добре видно. Ну і звичайно ж, це камера для блогерів, а це означає, що поворотний дисплей для запису самого себе – це дуже корисна опція. Якщо ви погоджуєтесь, то поставте лайк. Зліва розташований мікрофонний вхід джек три п'ять міліметрів. Входу для навушників так і не з'явилося. На правому боці відсік з мікро ейч ді ем ай та мікро ю ес бі. Також знаходиться там кнопка створення бездротового з'єднання з вашим смартфоном чи іншим гаджетом для моніторингу та передачі файлів одразу на ваш гаджет. Знизу відсік для акумулятора і для картки пам'яті. Стосовно меню, то воно тут інтуїтивно зрозуміле. Навігація може відбуватися завдяки сенсорному дисплею або кнопками на задній панелі.
Мені зручно було і так, і так, навіть не дивлячись на мої великі пальці. А пальці в мене не просто великі, вони в мене товстенні. Ще трохи про об'єктиви. Я думаю, що у вас це питання головне. Кітовий об'єктив з байонетом E F M та з фокусною відстанню чотирнадцять сорок п'ять вже з коробки дасть вам можливість повноцінно використовувати камеру, і якщо ви новачок, то цього вам буде достатньо, ну, як то кажуть, поза очі. Але давайте ми всі погодимось, що ми любимо Canon за його кольори та якісні об'єктиви. Тому для нас Canon має декілька пропозицій у вигляді так само об'єктивів на байонеті E F M з іншими фокусними відстанями та світлосилою. Ну і, звичайно ж, перехідники на E F чи E F S, і ти стаєш власником компактної, прокачаної камери з потужним та професійним парком оптики. Варто додати, що в M п'ятдесят Mark два залишається той самий процесор Digic вісім, що дуже добре себе зарекомендував. Тож це ще один плюсик до копілочки. А зараз я продемонструю декілька кадрів, що назнімав за час користування цією камерою. Знімав у різних режимах та розрішеннях. Висновки робіть самі, я там дещо буду так само коментувати. Одразу спростую перший міф, що об'єктиву п'ятнадцять сорок п'ять може бути недостатньо, мається на увазі по куту огляду. І ось наразі ми в машині, камера знаходиться на відстані витягнутої руки від мого обличчя. Ну і в принципі кут огляду ви можете побачити. В принципі, майже весь салон потрапляє в об'єктив, і це на максимальному від'їзді по зуму. Ну, на мій погляд, ця камера з цим завданням впоралась. Сьогодні не дуже сонячна погода, бо був дощ, і ось я вирішив показати, як справляється ця камера M п'ятдесят Mark два в автоматичному режимі. Я зараз знімаю Full ейч ді, шістдесят кадрів в секунду. І ось так він бореться з експозицією. Це максимальний від'їзд по, по зуму. І ось ви бачите, в принципі, небо він намагається зберегти. Ну, в будь-якому випадку, в його завдання зараз моє обличчя зберігати в кадрі. До речі, маю зазначити, що до цього моменту я ще не використовував зовнішні мікрофони, тобто все я пишу на мікрофони M п'ятдесят Mark два. Вони знаходяться поміж об'єктивом та спалахом і, чи гарячим башмаком. Ось, і мені здається, що вони відпрацюють максимально. Круто, моя доця літає на метлі. Коротше, зараз е, той самий випадок, коли найгірше світло для зйомок, тому що бо сонце сховалося за горизонтом. Експозиція, подивіться, яка. Я хотів сказати про те, що об'єктив у нас тут три і п'ять. Зараз автоматичне налаштування по всіх параметрах, і він з цим справляється, і він не псує картинку. І, на мій погляд, це велетенський плюс просто. Я навіть сам, я зараз дивлюся, він експозицію робить настільки чітку. Я бачу всіх, я от повертаю око, Повертаю сюди, і я бачу, що він показує все те, що відбувається насправді в мене за спиною. Я маю на увазі все, що відбувається на небі. двадцять п'ять шістсот у нас зараз виставлено по ай ес о. Так ніби сонячний день, але я більш ніж впевнений, що в цьому випадку буде максимально сніжити картинка, бо освітлення майже не існує зараз. Привіт! Ну і, звичайно, декілька фоток вам покажу. Прогулювався з молодшою дочкою, вона мені погодилась трошки попозувати. Знімав в режимі портрету, налаштування автоматичні. А ось пару фоток в режимі макрозйомки. На мою суб'єктивну думку, ем п'ятдесят Mark два – це ідеальна камера для таких лінивих, як я. Взяв, увімкнув, обрав режим і знімаєш. А якщо трохи почаклувати з ручними налаштуваннями, то можна отримати і матеріал рівню Pro, як фото, так і відео. Отже, попередня версія ем п'ятдесят вже була хорошою камерою для блогерів та й, можливо, для початківців, що хотіли спробувати пов'язати своє життя з фото та відеозйомкою. З урахуванням того, що ем п'ятдесят Mark два зберіг більшість функцій та отримав покращене автофокусування при невеликій ціні і корисними фішками для блогерів, це робить цю камеру дуже хорошим варіантом для старту вашої кар'єри. Ну або для тих, хто підшукує камеру, компактну камеру для фіксації вражаючих пейзажів під час подорожей. Під час подорожей. Ще раз нагадаю, що посилання на цю камеру вже є в описі під відео та у першому закріпленому коментарі. Якщо у вас залишилися якісь запитання щодо цієї камери, то, будь ласка, давайте про них поговоримо у коментарях. Також буду вдячний за лайк. Ну і якщо ви ще не підписані, то обов'язково підпишіться та поставте дзвіночок, щоб не пропустити майбутніх відосів. Ну і звичайно, після перегляду цього відео, як і кожного відео на YouTube, то, будь ласка, одразу донатимо на зе ес у. Мене звати Ігор Ковальський, побачимось у наступних відосах.